А то у Марини з Назаром все добре?
Впевнена, що так, вони вже планують весілля.
От і прекрасно. А я ж була, до речі, така сама, як чоловік Марини. Я казала своєму хлопцю, що він е, схожий на юного Кіану Рівза. Ну, мені здавалося, що це комплімент, а потім, коли я спитала його, він зізнався, що це страшенно дратує.
І не дивно, бо кохану людину не потрібно ні з ким порівнювати. Або ти сприймаєш її такою, яка вона є, або...
Або це не твоя людина. Так, я це вже зрозуміла. Е, до речі, я придумала, чим закінчити статтю. Гадаю, вам сподобається.